Екзаменатор запитує студента. Розкажіть мені, як працює трансформатор? Ж. Два. Неправильно. Трансформатор працює так. У. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Біолог, фізик і математик сидять у кафе і спостерігають за дверима на протилежному боці вулиці. Вони відзначають таку закономірність. Кількість людей, що входять у ці двері, завжди дорівнює кількості людей, які через деякий час з них виходять. Раптово картина порушується. У двері входять двоє, а потім виходять троє. Вчені починають обговорювати цей феномен. Біолог. Очевидно, вони розмножилися. Фізик. Мабуть, це можна пояснити помилкою експерименту. Математик. Коли в будинок увійде ще одна людина, він буде порожній. Чому ти такий сумний? Та ось, зайшов на європейський сайт знайомств, дивлюся оголошення Джулія, двадцять сім років, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, блондинка, без матеріальних проблем, Лондон, Велика Британія. Я їй написав, і вона відповіла. Ми поспілкувалися, я їй сподобався, і вона приїхала. Ну, так класно ж! Тобі що, не сподобалося? ХТО Ж ЗНАВ, що вона об'єми своїх форм у дюймах вкаже? Корисна порада дівчатам. Записуйте. З чоловіками найкраще знайомитися на касі продуктового магазину. Там відразу видно – одружений, неодружений, алкоголік, не алкоголік, є гроші, немає грошей. І чим цього хлопа можна годувати, щоб не сильно його розбестити. Сьогодні на ринку до мене підійшла дівчина з мікрофоном і відеооператор, який її супроводжував. Дівчина радісно задала мені питання. Скажіть, яка з ковбас нашого місцевого м'ясокомбінату вам запам'яталася особливо надовго? Я чесно відповіла: прострочена.